Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні завдання у нас в Warcraft розговор з Ганзулахом. Нажимаємо кнопку «Прийняти», друзі, відкриваємо карту і бачимо, куди нам потрібно бігти. Е, побіжимо туди, набивати е, монстрів, тобто вбивати монстрів в певній кількості, яка зазначається у нас в завданні. Друзі, коли я вже буду на місці, е, далі там продовжимо, але хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти у розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, зустрінемося вже там. Друзі, потрібно набити охотник з племені Дробитель Черепов. Нам отут в цій зоні. Е, треба буде їх набити вісім штук, друзі. Потім охотників е, за головами з племені е, чер, чер, Дробитель Черепов і Дробитель. Е, так, а, то з племені, а то з е, охотник за головами. Получається, охотників треба тих вісім набити за Дробитель Черепов, а тих шість. Получається, і берсерків нам треба чотири буде роздобути, і після цього ще треба повреждений доспіх роздобути. Ну, це вже пізніше, давайте спочатку наб'ємо монстрів. Друзі, дивіться, там нам потрібно буде ще міні-боса вбити. Називається він, як там, Анатек жорсткий. Ось тут на карті, бачите, де я знаходжуся. Ось тут є така пещера. І в пещері, виходить, отам далі є отакий сорок п'ятого рівня. Це є Анатек жорсткий, якого нам потрібно буде вибити по цьому завданню. Друзі, давайте його вб'ємо.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Я пока не могу использовать эту способность. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Так, вбили його і забираємо з нього зразу доспіх.
Прочитать это заклинание.
Там предмет. Ось він, виходить, от. Все, ми забрали. І також набиваємо далі тих монстрів, які нам зазначені в завданні. Там охотники, охотники племенів потрібно і охотники дробитель черепов, яких нам потрібно бити вісім і шість штук ще, друзі. І ще чотири берсерка. Так, все, набиваємо і вже після того зустрінемося. Друзі, після цього всього, як ми набили цих всіх монстрів, нам потрібно повернутися в лагерь для закінчення цього завдання. Получається, ми вбили вісім охотників дробителя, потім вісім, шість охотників плі-, е, охотників, кого там, боже, забув вже. Коротше, вісім і шість охотників, два різного, різного типу, і потрібно буде чотири барсика, ну, воно було набито. Ми також їх набили, і потрібно буде, було з пещері з боса вибити цей шмот. Коротше, доспіх. Після цього нам потрібно буде повернутися в все селище для закінчення його. Так що біжимо в селище. Так, друзі, прибігли ми в це селище, де ми брали це завдання. Підбігаємо до ен пі сі котла, розмовляємо з ними і нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо доспіх і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все, завдання у нас виконано. Після цього буде ще одно е, останнє ключове завдання, яке ми будемо виконувати вже в наступному відео. Друзі, а на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.